Всім привіт! Сьогодні хочу показати лайфхак, як швидше навчитись відтискатись на брусях. Для цього ви в першу чергу маєте розуміти, які м'язи тут працюють. В основному це грудний м'яз, також це трицепс, зворотня частина руки, ну і передня дельта частково. Так, для цього шукаємо шведську стінку. Нам треба почати з найпростішого – відтискання. Відтискатись будемо на різних рівнях складності, на різній висоті. Чим нижче, тим складніше. Поїхали. Це не єдина вправа, яка допоможе вам відтискатись на брусях, але дуже-дуже зміцнить ваші трицепси та грудні м'язи.